Компоненти для російського оборонного сектора. Ну, а про лазівки в санкціях і поговоримо з нашим наступним гостем. Це Дмитро Левусь, політолог міжнародник, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаю вас.
Да, вітаю.
Пане Дмитре, от у людини, можливо, незнайомої чи мало знайомої з санкційними механізмами і взагалі світом міжнародного бізнесу, може скластися враження, що, ну, от, попри довгі оголошення про санкції, не менш довгі засідання і прийняття рішень, санкції не діють. Чи це так? Чи можливо помітити, що санкції ефективні?
Ну, санкції діють, хоча б тому, що хоча б через оці повідомлення про те, що Росії доводиться шукати різноманітні шляхи обходу їх. Да, і через те, що з'ясовується, що там, де вони раніше купували все напряму, де могли співпрацювати, раптом з'ясовується, треба знаходити якісь фірми в Киргизстані, да, в Казахстані, в Грузії, там, в Туреччині і в Китаї. Да, тобто це свідчення якраз того, що життя однозначно не спрощується для них. Інша річ, що наскільки вони ефективні, що для цього треба робити. І знову ж таки, знаєте, я думаю, що тут багато чого залежить ще і від галузей. Бо одна річ, коли Росія купує собі щось для чого? Для того, щоб виробляти якісь там високотехнологічні продукти або наближені до них, ну, в тому числі і озброєння, ті самі безпілотні літальні апарати. Інша річ, де Росія бере досі кошти на це все. А вона кошти бере також через, звісно, ну, оскільки нічого вона не виробляє, крім суму загроз, погроз та нафти, і ту, яку вони грабують у народів півночі, то, звісно, що можна гроші отримати тільки через цю нафту. І от там, да, і там починаються різноманітні вже історії, як це відбувається і що тут треба робити.
Угу. От і ще, ви вже даруйте, що я почав зі скепсису, але от точно скепсису щодо санкцій може додати і, наприклад, досвід Ірану. Ну, от, мовляв, ну, от живе собі країна під санкціями 40 років, ну і живе. А чи є життя під санкціями? І от ви щойно сказали про необхідність фінансових важелів, так, застосування фінансових важелів. Чи так все нормально в Ірані, як нам може здатися?
Та, ну, стосовно Ірану, до речі, Мені так доводилося чути думку взагалі таку, що насправді період аж надто жорстких санкцій у Ірану теж був не надто довгим. Да? Тобто, і більше того, до цього були, на нього накладалися санкції достатньо обмежені, і тоді вже у Ірану був час навчитися їх десь обходити. Потім були оці жорсткі санкції, які, до речі, теж багато хто говорить, що не настільки вони і жорсткі були до кінця. З Росією все набагато складніше. Ну і, до речі, насправді у Ірану все не так і добре. Да? Давайте згадаємо просто, починаючи, мені здається, з 2017 року, оці протести, які відбуваються, да, там, коли з цими парамілітарними структурами Басиджей воює молодь, молодь виходить на вулиці, і та, буквально минулого року там були ці протести, коли ну, гинуть люди молоді, які ну, не згодні з тим образом життя, який там сформований, і це достатньо масові рухи. Це один момент, <clears throat> і тут і другий момент уже безпосередньо от про Росію. Чому з Росією ще складніше? Да? На Іран не виходило повністю накласти ці санкційні механізми, і це при всьому при тому, що Іран же ще і Сполученими Штатами офіційно визнаний як країною-терористом, да? А з Росії цього нема. І другий момент, Росія все ж таки, незважаючи ні на що, вона надто велика країна. І вона, звичайно, що її вплив в економіку світу, скажімо, там не вплив на економіку, да? Ну, вплив, а включеність, да, і в економіку світу, звичайно, що да, тут, ну, це 11-та економіка, да, хоча, звичайно, за таким розміром і за такими амбіціями, як вона є, вона би мала бути там взагалі там, да, не 11-ю.
Так, не внесок, а вплив, так просто.
А, до речі, вона розміром приблизно з економіку Ірану, що, до речі, теж доволі цікавий момент. То, звичайно, тут складно обійти, тим більше, що ну, і Росія, знову ж таки, має такі додаткову опірність, да, в цьому, цим санкційним моментам, бо вона включена не тільки ж там суто економічними механізмами, вона включена ще і тим впливом, який формувався десятиліттями ще за радянських часів. Да? Тобто, да, це завжди була там імперія зла, але були завжди сформовані позиції впливу в ООН, завжди були сформовані позиції впливу на африканському континенті, як там антиколоніальний рух, завжди сформовані позиції впливу були з бізнесом і істеблішментом дуже різних країн, в тому числі і корупційний. Ну і знову ж таки сформований вплив Оцей образ Росії, з одного боку, що їй страшно щось проти неї робити, бо у неї ж і ядерна бомба, і вона ж така міцна в військовому плані, тільки зараз воно почало руйнуватися, це уявлення. Ну і, а якщо ж так, це ж країна великої культури, там Ах Толстоєвський, там і такого плану всі ці речі, да, які теж сформуються. Тому отак от і ну і звичайно, що і є, ну, об'єктивні, да, речі, от, наприклад, як з атомною енергетикою, той самий Росатом, його дійсно надто складно зараз Росію виключити в один момент. Бо Росатом, ну, він дійсно включений в багато процесів, дуже багато країн, і знову ж таки це і достатньо високотехнологічна галузь. От згадувана ситуація з Киргизстаном, це теж такий доволі показовий момент, да, бо це якраз момент, як треба боротися, бо це те, що було недопрацьоване, і про що, до речі, Україна завжди говорила. Про це говорив і президент Зеленський, є групи Єрмака Макфола, де якраз наголошувалося завжди на необхідності дієвих вторинних санкцій, тобто санкцій на тих, хто допомагає обходити. А ситуація з нафтою, вона взагалі, да, виглядає, ну, достатньо так хімерно, бо ці, можна говорити взагалі там, да, про збільшення цього потоку нафтового, який йде танкерами чи через порт Новоросійськ, вони потім там або розбавляються з іншою нафтою, або там перевантажуються в морі, потрапляє до Греції, до Нідерландів. З'ясувалося ж просто, що знову ж таки, що оцих механізмів дії от таких вторинних санкцій на тих, хто цим займається, їх ну, якось вони не сформовані. І от, до речі, в новому от контексті протистояння на Чорному морі, коли Росія знищує нашу портову інфраструктуру, вийшовши з зернової угоди, як вони про це проголошують, і відповідь Українського міністерства оборони про те, що танкери, ну, будь-які суда, які йдуть до окупованих українських портів або до портів Російської Федерації, в перспективі можуть розглядатися як такі судна, які везуть туди озброєння з усіма наслідками. Це, в принципі, от якраз та історія, що війна, вона веде вже сама себе, да, тобто от там вже є своя логіка. Але причина цього теж в тому, що своєчасно не було, ну, не до кінця були введені ці механізми, і от вони тільки вони впроваджуються, да, оцих вторинних санкцій на тих, хто допомагає Росії бадяжити цю нафту і вивозити її з Росії, отримувати кошти.
А, пане Дмитре, буквально дуже коротко, скільки може зайняти процес прийняття різноманітних санкцій у світі для того, щоб Росія, зрештою, опинилася в цьому кулаці?
Я гадаю, що процес насправді може зайняти в будь-якому разі не менше кількох місяців. Це за наявності чіткої політичної волі. От. А об'єктивно це може продовжуватися і набагато довше, як от ми бачимо вже той самий приклад Ірану.
Пане Дмитре, вибачайте, що коротко, але дякую вам за коментари, за цю досить непогану змістовну розмову. Це Дмитро Левусь, політолог міжнародний, був у нас на зв'язку. Дякую вам, що підключилися в такий пізній час. Гарного, гарного вечора і ночі. Спокійної, головне. Дякую.